Останні обстріли населених пунктів громади, звичайно, вони взагалі погіршили, скажімо так, психологічний стан наших людей. Люди дуже звикли. Це, звісно, до цього звикнути страшно. Звичайно, план Б є, але ми, ми віримо, що нам його не доведеться задіювати. Ми дивимося е, карти бойових дій, ми бачимо, як географічно переміщується територія бойових дій до Дніпропетровщини, до нашої громади. І тому, звичайно, погодило Міністерство реінтеграції включення нашої території до територій, на яких можливі, ще раз зауважую, можливі бойові дії. Останні обстріли населених пунктів громади, звичайно, вони взагалі погіршили, скажімо так, психологічний стан наших людей. Є люди, які виявили бажання покинути територію, але в цілому такої критичного переміщення людей по громаді не відчувається. Який може бути психологічний стан? Звичайно, дуже важко. Люди дуже звикли. Це, звісно, до цього звикнути страшно. Практично, скажімо, ну, нічого не змінилося, так як ми готувалися до тих самих освітніх процесів, до закладів охорони здоров'я, соціальні всі наші послуги. Воно працює в тому ж режимі, що й працювало. Навіть в цьому році ми збільшили кількість закладів, які освіти, які працюють по змішаній формі навчання. Є ряд програм, проєктів, які допомагають от саме таким територіям вижити в такій ситуації. Отримання фінансової допомоги на е, паливо для проходження опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Ми отримали змогу подати таку заявку наші мешканці, а це близько п'яти тисяч домогосподарств. І наші люди, які виявили таке бажання і прийняли для себе рішення виїхати із території Межівської громади, вони матимуть можливість, якщо вони відповідатимуть тим критеріям, отримати допомогу, фінансову допомогу від держави як внутрішньо переміщені особи. На сьогоднішній день на наші чотирнадцять тисяч п'ятсот осіб, це статистичні дані станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року, ми ще чудово розуміємо, що е, фактично наших людей сьогодні проживає менше. Не скажу, що це набагато, ну, але це менше. То сьогодні зареєстровано внутрішньо переміщених осіб п'ять тисяч вісімсот чоловік. Це складний процес. Я зразу, зразу кажу, це складний процес. Ми намагаємось, ми намагаємося їх інтегрувати. У нас достатньо робочих місць, де б людина могла себе знайти. Десь десять-п'ятнадцять днів через наш евакопункт було евакуйовано вдалі в інші області триста, триста двадцять чотири, здається, особи із Донецької області. Це дуже багато для нашого маленького населеного пункту, це дуже багато. Враховуючи те, що спеціальних місць у нас не було, а доводилося з нуля практично організовувати. Ми співпрацюємо З благодійної організації, які в рамках підтримки внутрішньо переміщених осіб реалізують проект у нас відкриття шелтеру, шелтера для внутрішньо переміщених осіб. Це буде місце, місце компактного проживання, десь близько двадцяти п'яти-тридцяти чоловік. Так як раніше ми готувалися, так і сьогодні готуємося. Єдине, що, звичайно, раніше, можливо, вугілля було більше возили там з Донецької області, сьогодні, на жаль, цього менше. У нас практично всі котельні, всі котельні сьогодні забезпечені альтернативними джерелами електроенергії. Вже встановлено дві сонячні електростанції, які мають можливість як передавати електроенергію, так і накопичувати її. Що стосується водозабезпечення, також у нас забезпечені генераторами, якщо на випадок, знову ж таки, відключення світла, вони будуть подавати воду. Завезли три модульних станції по доочистці питної води. Це будуть такі бювети в населених пунктах. Це в нас Іванівка, Демурин і Новопідгороднє, де люди зможуть безоплатно прийти, як в бюветі, набрати ту кількість води, яку вони, ну, яку вони потребують. Ще один бювет буде в Межовій, саме в центрі, біля шелтера. Крім того, ми сьогодні працюємо над будівництвом скважини артезіанської. Звичайно, план Б є. Працює комісія з евакуації, її очолює наш секретар ради. Є визначені місця, куди ми зможемо направляти людей, де ми, де ми збиратимемо людей, по-перше, який транспорт ми будемо задіювати, але ми, ми віримо, що нам його не доведеться задіювати.